Чекай, а, там вже знизу застали кутики, да? Снизу, снизу. Олег, ты красава. Видишь, коли хочеш, то не можеш, да? Красавчик. О, кутники вже у нас стоять. Хоча ще не перетерто, коротше, бо не можемо, нема що у нас, коротше, чим застелити, а так не можна терти. Коротше, будова тут серйозна. Перевірки файні. Коротше, я щось такий веселий, навіть не знаю що. Кутички стоять файно, все під 90, як має бути. Ми Олега перевіряли, він шльопає файно. А цього все, за цього все нас будуть біль-біль, вже фотографії скидали. Все, куточки стоять. Ми ще в Україні тут оставили. Під парапет. І клеєм затягували, а за то теж гроші брали. А тут, що скажу, задурно робити. Що тут? Ага. Тут пацани понаклеїли цей струдер. Трохи повипирати його, трохи треба терти. Віталік мій тре супер, то перетре.